Всім привіт! Хочу зняти відеоогляд косметички, яка буде в наступному тижні в нас в знижечці. І взагалі її розміри 25 на 21 і ширина її буде 10 см. Я вам трошки покажу, яка вона всередині. Це насправді вічна річ, вона дуже класно буде стиратися, ніколи не полізе ні одна підкладочка і не один замочок, бо в мене таких подібних вже є багатенько, вони просто не зносяться. Дуже зручна штука є вішати, її є можливість, вона відкривається ось так. Всередині є зразу один карманчик на замочку малесенький. Далі в нас ідуть ось такі у вигляді сіточки з відділеннями, видно сюди всякі баночки можна вставити, зубні пасти, наприклад, або кісточки. Далі йде великий карман на всю цю велику довжину під замочком. Туди можна наложити всяких тушей, тіней і так далі, всяких таких речей. Далі знову йде відділ на баночки, кісточки, зубні пасти, зубні щітки, що дуже класно, що якщо вона навіть мокра, то тут така є клійоночка, яка все це діло захищає і не дає можливості промокати. Далі йде карманчик на резиночці, також дуже вмісткий, і туди, що мені дуже особисто подобається, що входить така сіточка, що не треба переривати, зручно і видно, де що лежить в цій косметичці. А далі йде повноцінна косметичка, просто що вона вшита всередину і так само йде вона на замочку. Насправді вона дуже об'ємна, дуже велика. І я б сказала, що це взагалі сумка і вона універсальна. Якщо ваші діти десь їдуть вчитися, ну це просто річ, яка абсолютно кожному потрібна. І вдома така також всім знадобиться. І я рахую, що це ідеальний подарок для вашої подруги, куми, сестри, мами. Рекомендую однозначно її, бо вона реально ну, дуже крута. І ціна її, не повірите, 325 гривень. Але є ще можливість отримати зі знижкою 20% або кешбек 15% на наступну покупку. Кого зацікавила, бо на ню пропозиція тільки тиждень. Далі вона буде коштувати 499 гривень. Зверніть увагу, вона просто нереально крута.